Так, я хотів би з великою приємністю оголосити доповідь Галини Олександрівни Потьомкіної і групи авторів. Це має бути дуже цікава доповідь, з нетерпінням чекаємо. ВТОРИННІ ІМУНОДЕФІЦИТИ ІНФЕКЦІЙНОГО ГЕНЕЗУ. АКТУАЛЬНІСТЬ СУЧАСНОЇ ЛАБОРАТОРНОЇ ДІАГНОСТИКИ. Прошу.
Дякую, дякую. Дозвольте. Шановні колеги, я, власне, герпетичними інфекціями, взагалі інфекційною імунологією займаюся більше 25 років. Ну, трохи начиталася, звичайно, але, на жаль, сьогоднішня доповідь не буде присвячена цьому питанню. Ми можемо поговорити в кулуарах, і я дам відповіді на ті питання або подискутуємо ще краще в кулуарах для того, щоб вияснити ту чи іншу проблему, яка виникає при лікуванні і обстеженні хворих. Що стосується, власне, сьогоднішньої доповіді, так, туди треба направляти. О, то <clears throat> будемо говорити за вторинний імунодефіцит інфекційного генезу. Ну, ви знаєте, що вторинний імунодефіцит – це клініко-імунологічний синдром, що розвивається на тлі генетично сформованої, нормально функціонуючої імунної системи і характеризується стійкими показниками, змінами показників імунної системи і стає зоною ризику розвитку хронічних інфекційних, автоімунних, алергійних і пухлинних захворювань. При вторинному імунодефіциті спостерігається поєднані порушення і вроджених, і набутих механізмів імунної системи. І, відповідно, розрізняють всі імунодефіцити за рівнем пошкодження певної ланки імунної системи, <clears throat> Т-лімфоцитарної, антитілозалежної системи фагоцитів, системи комплементу і комбіновані імунодефіцити. Що стосується причин, їх є багато, вони різноманітні, але ви бачите, що на першому місці стоять інфекційні збудники. А серед інфекційних збудників на сьогоднішній день це віруси. Далі йдуть бактерії, паразити, токсичні речовини, інфекційні фактори, шкідливі фактори довкілля. Не забувайте за імуносупресивне лікування. Навіть ті ж хворі з коронавірусною інфекцією, які дози отримують глюкокортикостероїди і моноклональні антитіла, в тому числі, які пригнічують активність імунної системи. Ясно, що на цьому тлі можуть активуватися герпес-віруси, тим більше, що ми всі практично інфіковані цими вірусами. Що стосується Інших причин це є метаболічні розлади, наприклад, цукровий діабет, нирково-печінкова недостатність, дефіцит мікроелементів, вітамінів, через відсутність селезінки, а зараз є досить багато пацієнтів, які звертаються, або відсутня селезінка, або гіпоспленізм, мала селезінка. Ясно, що розвивається гіпоспленізм, а селезінка в нас відповідає за більшою мірою за фагоцитарний захист. Далі втрата сироваткових білків при нефротичному синдромі, при масивних опіках, при ентеропатіях, після плазмаферезу і гемодіалізу, вплив екзогенної ендогенної інтоксикації, порушення нейроендокринної регуляції, ну і, без сумніву, наявність різноманітних захворювань, які можуть призводити до формування імунодефіциту. Що стосується клінічних проявів імунодефіциту, ясно, що вони залежать від того, яка ланка уражена імунної системи, і від того, які інфекційні захворювання розвиваються при цьому. Ну, дуже коротко нагадаю, можливо, є не імунологи, які зацікавляться цією проблемою. Коли у нас є дефіцит Б-лімфоцитів, антитілозалежний імунодефіцит, ми що будемо мати? Бактерійні захворювання. Це є піодермія, фурункульоз, плевропневмонія, пієлонефрит, остеомієліт, абсцеси, флегмони. Коли є Т-клітинний імунодефіцит, тут у нас будуть в основному внутрішньоклітинні мікроорганізми працювати, частіше це є віруси, і частіше ми будемо мати або субфебрильну температуру, або навіть нормальну температуру, можливо, звичайно, і висока температура, однозначно. При фагоцитарному імунодефіциті на тлі гарячки вже тут є, мають місце гнійно-септичні хвороби в комбінації з грибковими інфекціями, частіше це з ураженням шкіри і слизових, з мізерними гнійними виділеннями та значною кількістю некротичних тканин. Це дуже важливо, тому що при Б-клітинному антитілозалежному імунодефіциті буде <clears throat> велика кількість рідкого гною і мінімум некротичних тканин. Для фагоцитарного імунодефіциту дуже характерний є депресія, алопеція, остеопороз, остеоартроз із хондродистрофією. Подивіться, скільки у нас зараз хворих з ураженням суглобів. При дефіциті системи компонентів комплементу, ну, загальновідомий набряк, набутий спадковий, рецидивні менінгіти, дерматити, підвищена фотосенсибілізація, гіперкератоз долони, дуже цікавий ознака, гломерулонефрит, системні васкуліти. Тобто, до показами для того, щоб ми обстежували імунну систему, є схильність до хронічних гнійно-септичних захворювань, часто рецидивних вірусних, грибкових, паразитарних інфекцій, наявність пухлинних, алергійних, автоімунних хвороб чи тривалий вплив шкідливих факторів довкілля. Ну, система імунітету – це досить складна, багаторівнева, багатокомпонентна, варіабельна структура, яка постійно знаходиться в процесі змін. І показники імунної системи змінюються не тільки протягом доби, а й протягом години і навіть хвилини. Ви знаєте, як швидко діють цитокіни. Вони виділились, подіяли, і визначити їх за цей час неможливо. Важливо пам'ятати, що будь-яка хвороба супроводжується реакцією зі сторони імунної системи. І навіть генетично обумовлені особливості імунної відповіді також різноманітні, як серед здорових, так і серед хворих. Обмежена інформація щодо патогенезу, клініки, діагностики та лікування викликаними вірусами герпесу не досить є, ну, однозначна є. І часто на сьогоднішній день герпесвіруси, вони найбільш активно працюють. І, на жаль, от всі, чому в мене герпесвірус? У мене ж немає жодних висипань, так хворі говорять, так? І ви знаєте, що герпесвіруси тільки альфа-герпесвіруси, це є віруси простого герпесу, і шостий тип герпесвірусу, раптова екзантема, проявляється клінічними ознаками висипань. Можуть бути висипання, без сумніву, це вже є індивідуальні особливості імунної системи, а також агресивність віруса. І, без сумніву, тут досить багато є дискутабельних питань, і лікарю потрібно вибрати такий об'єм лабораторних досліджень, який би йому дозволив встановити правильний діагноз, а хворому заплатити за ці лабораторні дослідження, які є не досить дешевими. Ну, тому що, без сумніву, я вважаю, що такими хворими повинні займатися лікарі, клінічні імунологи, алергологи. І, власне, треба скеровувати сімейним лікарям і іншим лікарям таких хворих до імунолога для того, щоб він обрав певний спектр і хворий не витрачав грошей на абсолютно непотрібні дослідження.
Так, я не буду перераховувати, що необхідно проводити для встановлення діагнозу. Це, без сумніву, загальні обстеження, імунологічні дослідження, які може прочитати тільки один лікар-імунолог, але не сімейний лікар, на жаль. Далі ідентифікація збудників, проведення полімеразно-ланцюгової реакції, ДНК-діагностика. Причому у нас популярно кров, всі обстежують кров. Значить, знову ж таки, слина, зішкряб слизових, ліквор. І обов'язково там, я завжди кажу лікарям, там, де болить, там і беріть мазок для обстеження. А то є проблема, наприклад, шийки матки. Беруть з рота зішкряб слизової, розумієте? І через те не знаходять відповідно збудника і відповідно не лікують такого хворого, а процес то йде. А йде трансформація в рак шийки матки, на превеликий жаль. Тому на це треба звернути увагу. Що стосується особливостей перебігу герпесвірусних інфекцій на сьогоднішній день. Ну, по-перше, ви бачите, що в основному працюють <clears throat> віруси простого герпесу першого, другого типу, Епштейн-Барр вірус, вірус герпесу 6 і 7 типу, найчастіше. Що стосується цитомегаловірусу. Цитомегаловірус, як на мій погляд, я не маю статистики, мабуть, що ніхто не проводив, але по тих пацієнтах, які звертаються із сходу і півдня, то там більше домінує цитомегаловірус. У нас в західному регіоні цитомегаловірус зустрічається не так часто. Без сумніву, зараз дуже багато уражень периферійної і центральної нервової системи. От Олександр Миколайович сказав про енцефаліти і головні там симптоми, так, зміна психіки, так у вас іде, психічного стану, і у нас таких хворих повно. Панічні атаки, страх, далі завмирання на кілька секунд, біль голови, порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, Ну, я вже не кажу за загальну слабкість. Може бути навіть порушення чутливості в нижніх кінцівках, верхніх кінцівках. Таке теж є. Тому я вже думаю, що, може, це у всіх є енцефаліти з субклінічним, можливо, перебігом. Далі епілепсія, особливо це стосується дітей, але є і більш дорослі люди, які мають якісь судоми. От у мене із Волинської області приїжджає дівчинка. Вона коли до мене приїхала, вона так отряслась і мала цей шийний, як він тут називається? Ні, комірець, щоб могла доїхати. І що ви думаєте, призначила противірусну терапію. Через 2 місяці вона приїжджає уже без цього. Так? І це, а скільки вона ходила? А скільки було втрачено часу? Розумієте? Далі дуже багато хворих з ураженням органу зору. Ну, дуже багато. Офтальмологи, як тільки не можуть нічого зробити, відразу до імунолога. Значить, що там є? Увеїти, кератити, хоріоретиніти, відшарування сітківки, і навіть було двоє хворих, які втратили зір, на превеликий жаль. Далі активується автоімунна алергійна патологія. Або з'являється у людини, в якої до сих пір не було ніяких ознак цього. Ну, за синдром хронічної втоми, тривалого субфебрилітету, підвищеної втомленості, лімфаденопатії, хоча вона не так часто зустрічається, як колись. Зараз скоріше зустрічається спленомегалія от у мене. Далі, <clears throat> що ще дуже часто є у хворих, це є лейкопенія з лімфопенією. І б'єшся, б'єшся біля тих хворих. Ну, стараєшся вивести і виводимо, звичайно. Далі, алергія, от з Мартою Павлівною абсолютно недавно мали хворого, ну, не Стівена Джонсона, а мали з фіксованою медикаментозною еритемою. Далі на тлі герпес-вірусної інфекції це все. Кріопатій так само зараз збільшилася кількість, підвищена чутливість до холоду. І без сумніву, от урогенітальні захворювання, як чоловіків, так і жінок. У чоловіків це є простатит з подальшим уже розвитком непліддя. А в жінок це є цистити дуже часто, уретрити і навіть є лейкоплакії зараз часто формуються. Ви знаєте, це є в основному Епштейн-Барр вірус з досить такою бурхливою клінічною симптоматикою.
Так. Є? Не перескочила? Ага. Дякую. <clears throat> Значить, з чого ми починаємо? Я кожного разу на заняття всім лікарям розказую правильно, аналізуйте загальний аналіз крові. Читайте кров не по відносним цифрам, а по абсолютним цифрам. І ви вже на основі... Можна? Людмила Станіславівна, ви дозволите? <laughs> Ну, шановний, <clears throat> ви так само перебрали час. Я ж вам нічого не казала. <laughs> Ні, 30 секунд я не зможу. Ну, якщо будуть слухати, то хай послухають. А це ж дуже добре, що ми разом всі тут і гарно говоримо. Значить, з абсолютних цифр. Значить, звертаємо на абсолютне число лейкоцитів, і, ну, без сумніву, там вони є, і абсолютне число лімфоцитів. Пам'ятайте норму, якщо вже менше 1,1 гіга на літр лімфоцитів, то вже є підозра на клітинний імунітет, дефіцит клітинного імунітету. Обов'язково, вже на початку ви вже маєте настрой на те, що, можливо, є якісь зміни імунної системи. Далі, білки, білкові фракції, дешеві дослідження. Робите гамма-фракцію, дивитеся на рівень цієї фракції, знаєте, що туди входить імуноглобуліни М і G. Це вам уже підказка для діагностики дефіциту гуморального імунітету, антитілозалежного. Ну, без сумніву, далі вже мусимо <clears throat> йти до імунолога, тому що йдуть комплексні імунологічні дослідження. До проведення полімеразної ланцюгової реакції ми вже з вами говорили, як мінімум в трьох середовищах. Далі йде ідентифікація грибів, паразитів і так далі. Що ще забувають лікарі? <clears throat> От у мене був мужчина, якого 4 роки уролог лікує від бактерійного уретриту чи циститу, я вже не знаю. 4 роки він призначає антибіотики. І ніхто не подумає, що, мабуть, що щось було першопричиною. А виявилося, що першопричиною у нього є вірус. Тобто треба призначити і вірусне обстеження на віруси, і бактерійне, і грибкові дослідження провести. Ну і без сумніву треба проводити все в динаміці. Господи, що ж це таке в мене не виходить?
Мусимо завершувати.
А чому?
Тому що вже час, вже сигналять нам, що ми мусимо завершити.
Ну, швиденько я. Я зараз швиденько. Значить, я хочу вже із точки зору вікових особливостей і дуже великої практики вказати на ті помилки, які роблять всі лікарі найчастіше і які висмоктують гроші у наших хворих. Ну, <clears throat> по-перше, визначають антитіла до вірусів. Чому? Тому що, ну, я не знаю чому. Все рівно, якщо є підозра на вірусну інфекцію, відправте до лікаря клінічного імунолога, ну, до інфекціоніста. Ви знаєте, що 95% населення мають ці антитіла. Далі визначають авідність антитіл. Питається, для чого? От, ну постійно маю такі результати від сімейних лікарів. Десь чули щось, а не знають, що це таке і що з ним робити. Часто використовують <laughs> визначення антитіл до гельмінтів. Ну, будь ласка, шукайте гельмінтів в калі, а не в крові. Ну, у мене абсолютно недавно була хвора, яка має при нормальній імунній системі, має антитіла до лямблій норма, а лямблії є. Розумієте? Це не те обстеження, яке можна робити. Так, що ще? Ну, досить багато є проблем із антитілами. Навіть було питання, чому, наприклад, немає антитіла, людина перенесла коронавірусну інфекцію. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, що є імунокомпетентний пацієнт і імуноскомпрометований пацієнт, у якого імунна система погано працює, і титр антитіл є низький загалом. І в нього ясно, що не будуть антитіл. І це вже говорить про щось. Далі.
Галина Олександрівна, прошу до завершення переходити. Нам вже сигналять, ми вже більше не можемо.
А хто сигналить?
Уже ми закінчимо.
Світлана Олександрівна, можна закінчити чи не можна закінчити лекцію?
Можна, але швидко. Можна, але швидко, швидко.
А що у нас тут щось буде?
Майстер-клас зараз.
Так і є Людмила Станіславівна.
Я більше, да. Значить, що стосується винятку. Виняток є антитіла до шостого типу. Антитіла до вірусу герпесу шостого типу, якщо вони є, їх можна розглядати як реплікативну активність збудника. Але, без сумніву, нам би потрібно і полімеразна ланцюгова реакція, і антитіла. Далі, ну, за етапи діагностики я вже не буду говорити. Вже так мене збудоражили, що я навіть не можу.
Просто в інший бік переключати.
Та я навіть не знаю, куди давити. Ну, просто вперед. Ні, це вже дуже далеко ви пішли. Так, гіпердіагностика кандидозної інфекції. У всіх кандидоз у нас. Да. У всіх кандидоз. Звертайте, будь ласка, що є здорове носійство. І тут так само не використовуйте той же самий серологічний метод визначення антитіл. Хіба що можна дослідити антитіла класу А. Вони все-таки мають можливість визначення ранньої, дати ранню діагностику і дозволяють діагностувати активну і хронічну інфекцію. Ще один. Наступний. Є. Ще, що обов'язково, інформуйте пацієнтів, як правильно готуватися до здачі аналізу. Це так само допоможе ще. Ну, власне, тут така фотографія. Звертаюсь до всіх практикуючих лікарів, до сімейних лікарів, щоб вони не займалися діагностикою імунозалежних захворювань. Є спеціалісти, які можуть розібратися в цьому більш компетентно. Ще? Ну, ви бачите, наскільки багато потрібно досліджень, наскільки вони повинні бути комплексними. І хочу сказати, що, на жаль, всі мої любимі лабораторії міста Львова не володіють повним об'ємом обстежень, які є, які потрібні. І це стосується вірусу герпесу шостого типу, тому що антитіла, на жаль, у нас до шостого типу у Львові не робиться. І з'явилася у нас лабораторія LabMed, Яка, власне, проводить такі комплексні дослідження. А це дуже важливо, щоб хворий пішов в одну лабораторію і обстежився, а не бігав по двох-трьох лабораторіях. Власне, високо оснащена сучасною апаратурою, обладнанням, реагентами, є добросовісні і досвідчені спеціалісти, які з повагою і співчуттям відносяться до пацієнта. Ну, загалом це все. Вибачте, що так сумбурно. Я хотіла максимально донести все, але Олександр Миколайович мені цього не дав.
Це настільки комплексна проблема, це можна було б говорити 1,5 і 2 години, але, на жаль, ми стільки часу не маємо. Колеги, ми вам всім дякуємо за вашу участь. Дякуємо за вашу участь. Мікрофон у вас.